Вітаю вас, учні 11 класу. Сьогодні ми з вами розглянемо приклади розв'язку задач на відбивання та заломлення світлових променів. Для розв'язку даного типу задач застосовуються закони відбивання та заломлення світла, а також допоміжні таблиці, таблиця з значенням відносних показників заломлення та тригонометрична таблиця. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Розглянемо першу задачу. Сонячний промінь відбивається від поверхні озера, кут між падаючим променем і горизонтом удвічі більший, ніж кут між падаючим і відбитим променем. Чому дорівнює кут падіння променя? До задачі додається малюнок, і з умови задачі ми маємо, що кут Фі в два рази більший за кут гамма. Тому це ми записуємо дано як Фі дорівнює 2 гамма. Знайти нам треба кут альфа, кут падіння. Виходимо ми з другого закону відбивання світла, який нам говорить, що кут альфа дорівнює куту бета. І тому кут гамма ми можемо представити як суму альфа і бета, або ж як 2 альфа. Також враховуємо, що поверхня нашого озера є собою представляє кут в 180 градусів, і цей кут складається з двох кутів фі і одного кута гамма. Тому, виходячи з цього, ми можемо зробити наступне: розписати кут в 180 градусів як 2 помножити на 2 гамма, тому що по умові у нас фі становить 2 гамма, ну і той кут гамма, який у нас був, також залишається. Далі враховуємо ми, що у нас виконуються математичні дії нескладні, тобто 2 ми множимо на 2, отримуємо 4 гамма плюс гамма і отримуємо наступне рівняння 180 дорівнює 5 гамма. За умовою, яку ми записали, у нас записано, що гамма є не що інше, як 2 альфа. Тому ми можемо зробити знову ж таки підстановку і замінити сам гамма на 2 альфа. Таким чином ми отримуємо 5 помножити на 2 альфа. Зробивши нескладні математичні дії, перемноживши 5 на 2, ми отримуємо 10 альфа і маємо уже фактично остаточне рівняння 180 градусів дорівнює 10 альфа. І з цього рівняння ми можемо виразити і знайти вже відповідно альфа. Альфа за умовою у нас буде 18 градусів. Тому ми можемо записати вже відповідь, що кут альфа у нас дорівнює 18 градусів. Друга задача. Людина з ростом 1,8 метрів, яка стоїть біля ліхтаря, відкидає тінь довжиною 1 метр. Якщо людина відійде на 0,5 метра далі від ліхтаря, довжина тіні складе 1,5 метра. Визначте, на якій висоті підвішений ліхтар. При розв'язку даного типу задач необхідно врахувати, що у нас є дві ситуації або ж два випадки, і ми кожний із них повинні графічно представити і зрозуміти, що ж нам відповідно задано.
Начнемо з того, що в нас в першому випадку знаходиться людина, позначимо висоту її H маленьке, далі підвіс або ж стовп, на якому розміщений ліхтар, це у нас буде H велике, і відповідно світловий промінь у нас йде таким чином, що він ковзає по верхній частині людини і потрапляє на поверхню землі. Тим самим людина відкидає тінь довжиною L. Визначимо на цьому малюнку загальну довжину, яка від місця, де прикріплений ліхтар, до кінця тіні людини, і позначимо її як L велике, для того, щоб ми могли далі зробити певні співвідношення. У другому випадку ми повинні врахувати, що людина у нас зміститься на відстань, яку ми позначимо дельта D, яка відповідає 0,5 метра. І світловий промінь вже пройде дещо іншим шляхом, отаким чином. І ми бачимо, що у нас довжина тіні змінилася, вона по умові склала 1,5 метра, і довжину тіні ми в цьому випадку позначимо як L1. Виходячи з цього, ми повинні врахувати, що у нас в побудовах і в першому, і в другому випадку є подібність трикутників, тобто у нас є великий трикутник із однією стороною, яку ми позначили H велике, і з іншою стороною, яку ми позначили L велике, і менший трикутник, який знаходиться і утворюється за рахунок висоти людини і тіні, яку вона відкидає. Тому, виходячи з цього із подібності трикутників, зокрема, ми можемо записати співвідношення, що H велике відноситься до H малого, як L велике відноситься до L малого. З цього ми будемо виходити при розв'язку задач і, відповідно, будемо це враховувати. Запишемо дано. Дано нам H маленьке 1,8 метра, це висота людини. Дано нам L 1 метр, це довжина тіні, це в першому випадку. І дано нам дельта D, наскільки змістилася людина в другому випадку 0,5 метра. Також дано нам L1, тобто довжина тіні вже в другому випадку 1,5 метра. Знайти нам необхідно висоту, на якій розміщено ліхтар. Знову ж таки, необхідно врахувати, що L у нас, велика L, вона представляється як сума D маленького і L маленького. Враховуючи наше рівняння і наше співвідношення між висотами і довжинами, ми маємо слідуюче. H велике до H малого відноситься як D плюс L поділено на L. Тобто от L велике ми розписали як D плюс L.
В другому випадку L у нас буде складати D плюс дельта D плюс L1. І таке рівняння ми будемо мати H поділено на H маленьке і відношення D плюс дельта D плюс L1 поділити на L1. Що ми бачимо? Ми бачимо два рівняння, і в цих рівняннях ліві частини рівнянь рівні, тому ми можемо і маємо право прирівняти відповідно праві і виконати відповідні розрахунки, але ж відносно якої величини. І в даному випадку ми бачимо, що на одному і на другому малюнку, і в одному і в другому випадку у нас величина D представлена, і вона є фактично нашим невідомим. Тому що якщо ми визначимо величину D, то підставивши або в перше, або в друге рівняння цю величину, ми зможемо з легкістю вже визначити H велике. Тому розв'язуємо дане рівняння відносно D маленького, виконуємо розв'язок пропорції, визначаємося із нашими добутками, які отримуються при розкриванні дужок, і ми приводимо розв'язок до нашого невідомого значення D. Ми отримуємо L помножено на дельта D і поділено на різницю L1 мінус L. Підставивши відповідно значення цих величин, ми отримуємо, що величина D у нас становить 1 метр. Тепер, використавши дане значення і використавши перше рівняння, воно простіше, підставивши у нього, ми зможемо визначити h. Але спочатку визначимо і виразимо h, чому буде дорівнювати. H у нас дорівнює h помножено на дужки D плюс L поділено на L. H маленьке відомо, D маленьке відомо, ми знайшли його, L відомо по умові, і таким чином ми можемо підставити. Підставивши значення наші в рівняння, ми отримаємо, що висота, на якій розміщено наш ліхтар, становить 3,6 метра. Наступна задача. Промінь світла падає під кутом 60 градусів з повітря на поверхню деякого прозорого середовища. Заломлений промінь змістився на 15 градусів щодо свого початкового напрямку. Визначте швидкість поширення світла в другому середовищі, якщо у повітрі швидкість світла 3 на 10 восьмих метрів за секунду. До розв'язку задач ми зобразимо схематичний малюнок, на якому вкажемо кут альфа, кут падіння, і вкажемо кут зміщення фі, він у нас становить 15 градусів. Тому записуємо в дано кут альфа у нас 60 градусів, кут фі 15 градусів. Швидкість поширення в повітрі позначимо V1, і вона становить 3 на 10 восьмих метрів за секунду. І знайти нам треба V2, тобто швидкість поширення в іншому середовищі. Врахувавши певні співвідношення між нашими параметрами і врахувавши ті закони, які описують нам заломлення світла на межі поділу двох середовищ, ми маємо таке співвідношення, що синус кута альфа до синуса кута гамма дорівнює відношенню V1 до V2. Тому ми використаємо дане рівняння для розв'язку нашої задачі. Запишемо це рівняння. Маємо ми вже нашу шукану величину, але по умові у нас не задано кут гамма. Врахувавши, що кути, які утворюються продовженням світлового променя, вони рівні, і ми можемо це врахувати при знаходженні кута гамма, тому що кут альфа складається із суми кута гамма і кута фі. Звідси кут гамма буде визначатися як різниця альфа і фі. Підставивши відповідно значення наших кутів, ми отримуємо, що кут гамма у нас становить 45 градусів. Відповідно, виразивши із першого рівняння і перетворивши формулу для визначення V2, ми маємо V2 дорівнює синус гамма помножено на V1 і поділено на синус альфа. Підставимо наші значення кутів і проведемо відповідно розрахунки. Але для того, щоб провести розрахунки, необхідно взяти значення синусів кута, відповідно кута 45 градусів і кута 60 градусів. Відповідно, маємо кут синус 45 градусів 0,7071 і кута 60 градусів 0,866. Підставимо ці значення в наше рівняння і проведемо розрахунок. Відповідно, ми отримали значення в 2,45 на 10 в 8 метрів за секунду. Відповідно, запишемо відповідь. Відповідь V2 дорівнює 2,45 на 10 в 8 метрів за секунду. Наступна задача. Якщо кут падіння світла становить 60 градусів, кут заломлення дорівнює 45 градусів. Визначте кут заломлення в цьому середовищі при куті падіння 30 градусів. Запишемо дано, відповідно, нам задано по умові альфа 1 60 градусів, гамма 1 45 градусів, альфа 2 30 градусів і необхідно знайти гамма 2. Тут необхідно врахувати, що відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення є величиною постійною і визначається відносним показником заломлення. Тому якщо ми врахуємо відношення кутів, які нам задано в першому випадку, тобто синус альфа 1 до синус гамма 1, це буде відносний показник заломлення даного середовища. І взяти в другому випадку відношення синус альфа 2 до синус гамма 2 також буде визначатися відносним показником. Це буде один і той самий показник заломлення, тому що середовище у нас не змінилися. І таким чином маємо ліві частини рівні, то і праві ми можемо відповідно прирівняти. Тому маємо рівняння синус альфа 1 до синус гамма 1 дорівнює синус альфа 2 до синус гамма 2. Звідси ми можемо виразити, чому дорівнює синус гамма 2. Це буде синус альфа 2 помножити на синус гамма 1 і поділено на синус альфа 1. Підставивши відповідні значення наших кутів і знову ж таки звернувшись до тригонометричної таблиці, визначимо значення наших кутів. Відповідно, кути 45 градусів, 60 градусів і 30 градусів. Для того, щоб визначити синуси кутів, ми враховуємо, що якщо у нас кут від 0 до 45 градусів, то синус кута ми дивимося зверху вниз. Якщо ж у нас кут має градусну міру від 45 градусів до 90, то ми значення синусів дивимося знизу вгору. Тому синус кута 45 градусів 0,7071, синус кута 60 градусів 0,8660 і синус 30 0,5. Тому, взявши ці значення, підставивши відповідно наше рівняння, ми отримуємо значення 0,408. Нас питають кут, тому нам необхідно взяти арксинус даного значення, знову ж таки звернутися до тригонометричної таблиці і визначити по тригонометричній таблиці, знайти найближче до даного значення синуса, в нашому випадку це 0,4067, і відповідно ми бачимо, що це значення відповідає куту в 24 градуси. Тому ми записуємо це як результат 24 градуси і записуємо відповідь, що кут гамма 2 у нас становить 24 градуси. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.